Два врожаї за сезон – це мрія, мабуть, кожного фермера. 23 червня – ділянка, де був зібраний озимий ячмінь. Перед цим 20 числа пройшов гарний дощ, і люди вирішили спробувати посіяти ультраранній соняшник. Попросили у нас сівалку Алігатор і шпарять по стерні. По краях, як видно, була спроба задискувати ділянку, але солома перемішувалася з землею, що не дуже добре для посіва. Тому було прийнято рішення взяти мзурі для бідних і спробувати посіяти нею. Як бачимо, сівалка справляється з поставленою задачею, кладе насіння під солому, глибина посіву 7-8 см, насіння лягає у вологу. Після цього ділянку планують прикатати важкими катками. Побачимо, як воно буде. Думаю, хоча б один раз сюди попадемо, щоб зняти огляд. Тож, кому цікаво, чи будуть сходи пожнивного соняшника і які вони будуть, підписуйтесь на мій ТікТок, щоб не пропустити. Дякую за увагу, далі буде.